Російські окупанти зібрали на окупованій частині Донецької області цар-потяг, що складається з понад двох тисяч вагонів і тягнеться на тридцять кілометрів. Його задум – перешкода для просування сил оборони. Однак, як повідомив директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець в ефірі «Еспресо», пробити фортецю з вагонів, яку облаштували російські окупанти, не буде особливою проблемою.
На тридцять кілометрів розтягнули та заставили цими вагонами усю ділянку від Оленівки до Волновахи. Ймовірно, що комусь не дають спокою лаври Суровікіна з бетонними спорудженнями. І хтось вирішив створити ще якісь рішення для утримання тимчасово окупованої території.
Експерт зазначає, на прикладі Авдіївки видно, як складно перетинати залізницю, оскільки важкій техніці складно пройти таку ділянку. Однак, на думку Згурця, коли настане час, то Зе Ес У не матимуть труднощів із руйнуванням фортеці з вагонів, яку створили росіяни.
Сама логіка трамбування цієї залізниці вагонами є дещо дивною, як на мене. Давайте будемо аналізувати далі та й детальніше поставимося до цього факту, аби зробити більш глибокі висновки, чи є логіка у цих діях.
Зазначимо, про спорудження тридцятикілометрового потяга повідомили аналітики Deep State. Його зведення розпочалося в липні минулого року. Аналітики вважають, що цю конструкцію можна розглядати як окрему лінію оборони, тому що пошкодити, зрушити або підірвати тридцятикілометрову масу металу вкрай важко.